Венгрія. Є що вибрати. Є що вибрати, да? Якісь, я не знаю, що це тут написано. Що за інформація. А, це про роумінг, тарифи. Тарифи, які були на дзвінок тоді. Контрактним абонентам Київстар. Все входящее в любого оператора в одну цену. Для звонков в Украине выбирайте сеть Vodafone. СМС отправляйте из сети Vestel. Я якого не пам'ятаю. Сайти якісь тут пишуться. Англо-російський, російсько-англійський переводчик. ВАП інтерфейс, поштова служба. А, це такі скорочені оті тоді сайти ваповські були на ці бюджетні телефони, де ти міг зайти і щось завантажити. Яндекс.Пошта, що то економічні новості для фінансів та аналітики, фінансово-економічна, політична інформація. ВАП, ось бачите, точка грем точка ком. Туристичний справочник по Криму. О, прикольно. ВАП город д н точка ю а. Донецький інформаційний портал. Отдых, сервіс, телефони, справка. Даже сайт були Донецька. Що тут ще є таке цікаве? Тага точка ком, фітнес, світ краси, здоров'я, рекомендації, діалоги, фітнес. Вабгід. Ну так, тут посилання. І цікаво, знаєте, колись буде, якщо я придбаю більш-менш якийсь цікавий телефон в доброму стані, поки що в мене телефони так собі стан були для інтернету, підключити до них інтернет і спробувати на ось ці сайти заходити і подивитися, чи вони взагалі ще досі існують. Це було б, я думаю, дуже прикольно би насправді е- проекспериментувати таке. Всі налаштування на Motorola. Як бачите, тут стаття, розказується, ось ось скріншоти зроблені, як вони тоді цікаво це робили, напевно, фотографували просто телефон і вирізали картинку. Показують, як тут налаштував браузер джі пі ес в телефоні, налаштування ем ем ес-ки, ось, налаштування ес ем ес-ки, ну, це я не бачу сенсу. А от інтернету, я так розумію, тут пояснюється. Плюс якісь пишуться тарифи для інтернету, наскільки я зрозумів. Ось.
М, Прописка кодів, які треба тоді було робити. Я пам'ятаю, в налаштуваннях треба було дещо прописувати, щоб у тебе інтернет з'являвся. Не так просто, як зараз. Ось, бачите, тут пишеться, треба написати було ім'я користувача В А П, пароль U M S, A P N, M M S точка U M S точка U A. Потім треба по оператору було написати ос-, основний ай пі. Це вручну треба було прописувати, я ще пам'ятаю це. Ну, такі часи були, цікаві часи. Так, жіночий взгляд на свою мобільність. Тут статті про жінок, які щось пишуть про телефони, е, дизайни або вага, е, внутрішність якусь я не зрозумів, як перекласти. Функції, пишеться про функції, камера, кнопки. Тут рекомендації якісь. Чесно, не розумію, про що стаття. Напевно, про функції, якісь телефони, де жінки роз-, розказують, що їм подобається в телефоні, що ні. Ось реклама Ані Лорак тут. Рекламує телефон. Samsung E сімсот. Оцей, наче в когось із знайомих у мене було. Чесно, не пам'ятаю. Дизайн класний, розкладушка. Це, типу, вона фото робила на нього, я так розумію. М, Ані Лорак в твоєму телефоні. Так. Якщо екран твого мобільного телефону е, має м, параметри дванадцять, сто два, перепрошую, сто двадцять вісім на сто шістдесят пікселів, то можете встановити фото номер один. Е, воно знаходиться по адресі H T T P за projectel народ точка ру A N один точка G P. Тобто тут, якщо ви фанати на той час були Ані Лорак, вам дають вказання на сайт, ви його вручну прописуєте. Раніше не писали словами, писали код сайту, назву сайта, і ти заходиш, і у тебе пряме посилання на завантаження цих зображень на цей телефон. Тобі пропонується на цю модель. Така фішка була. Ось детальні статті про телефони. Е, які тоді були в продажі, тобто як реклама їх, да? Майбутня реклама, я так розумію, які будуть, типу, популярні за рахунок цього журналу і за рахунок того, що якась реклама вже буде працювати. Nokia двадцять три два нуль, хотів я цей телефон замовити нещодавно. Цікавився ціна, насправді телефон не дешевий, приблизно до тисячі гривень може затягнути, все залежить від стану. Напевно, колись я його придбаю, щоб показати. Хоча, в принципі, я вже показував одинадцять два нуль, вони між собою, ну, дуже великої різниці особливо не мають, наскільки я зрозумів. Просто що дизайн. Але якщо буде можливість в робочому стані придбати не, не дуже дорого, то я придбаю для каналу. Lear P один. Оцей телефон я, чесно, не пам'ятаю. І цікаво було б його насправді знайти. І бачите, тут камера викручується як Samsung вперед і назад. Меню дуже цікаве, таке вже серйозно, такий портативний комп'ютер в телефоні. Ось, оце би хотілося б насправді його е, поклацати. О, а знизу ціна пишеться. Орієнтовна ціна шістсот доларів на той час. Е, хто цікавиться цінами, може загуглити в інтернеті е, курс долара на дві тисячі четвертий рік. От зараз я на комп'ютері набираю курс, а, перепрошую, долара. Курс долара. М, так, курс долара на дві тисячі четвертий рік. Є курс? Так, курс долара на дві тисячі четвертий рік був, пу-пу-пу-пу, зараз ми точно скажемо, щоб вам було орієнтовно розуміти, шістсот баксів. Тут так не досить ясно написано, якщо чесно. Я не можу зрозуміти. А, все. На дві тисячі четвертий рік був за один долар платили ми п'ять гривень і п'ять копійок. Тобто, якщо вказано, що цей телефон коштував шістсот баксів, а ось цей Nokia, який тільки виходив на ринок двадцять три два нуль, сто доларів це було, виходить, п'ятсот гривень, і ще п'ятдесят баксів це двісті п'ятдесят гривень. Тобто сімсот п'ятдесят гривень оцей коштував телефон, а дві тисячі четвертий рік зарплата була у мого батька приблизно півтори тисячі гривень, то за пів зарплати можна було цей придбати. А ось цей насправді вже не міг мій батько, наприклад, придбати, він був подороже. І цей телефон шістсот баксів, це він коштував три тисячі гривень. Якщо в мене математика нормальна. три тисячі гривень ось цей коштував. Це був дуже дорогий телефон.
Так, дивимося далі. L G G п'ятнадцять двадцять. Досить цікавий телефон, сто десять баксів. Це, як ми вже зрозуміли по курсу, це п'ятсот п'ятдесят гривень оцей телефон коштував. А Motorola C S, в народі називали S двісті, який у мене ось є, як бачите, да? Він коштував вісімдесят п'ять баксів. Тобто е, орієнтовно приблизно чотириста, чотириста з копійками гривень. Ну, в народі, можливо, його і прибрати, придбати було. Ціна досить адекватна, я би сказав би. Ну і телефончик мені насправді сподобався. Е, я в огляді казав його функціонал. Е, в очікуванні пишуть сто десять годин, в розговорі двісті десять минут. Насправді, я думаю, що на той час цей телефон дуже-дуже довго працював. Е, що тут іще? Ну, інформація тут пишеться детально про нього. Можливо, якби був би раніше цей журнал би перед оглядом, я б його показав, було б дуже класно в огляді показати ще було цю статтю. Добре, я ці журнали буду колекціонувати і буду їх використовувати в майбутніх оглядах. Digital News. Це теж якась реклама цього журналу, напевно, ще додатково у них якісь про гаджети. Цікаво буде пошукати, якщо є ще один, або це внутрі цього журналу, я чесно не знаю, бо цей журнал мені не, не попадався в той час. Е, тому, якщо щось подібне я знайду, я буду його е, купувати. А можливо, це половина журнала. Так о, розділяється. А що тут на обкладинці? Реклама якогось портативного комп'ютера.